Десятки рівнян схилили голови у скорботі одразу перед двома захисниками. 29-річний Олександр Карпюк загинув 29 березня під час виконання бойового завдання. Того ж дня обірвалося життя 52-річного штаб-сержанта Петра Байдецького, який присвятив себе службі у Збройних силах України. У військового залишилися дружина, донька, внук та батьки.
Дуже хороший був він сім'янин, дуже хороший товариш. Чуть завжди відкликався на прохання. Ну, я не знаю, для мене він був просто хорошим товаришем, дівчата. І дружину він любив, і завжди дочку опікувався він. У мене син, і мій син дуже завжди до нього тягнувся. Бо він для нього як був прикладом батька.
Петро Байдецький народився в селі Коханівка Тернопільської області. Закінчив місцеву школу, після чого здобув фах токаря у професійному училищі міста Збараж. Згодом чоловік пройшов строкову службу, після чого уклав контракт і продовжував виконувати військовий обов'язок. Протягом своєї кар'єри служив у різних військових частинах, але останні роки перебував у Рівному. Він був щирою, відкритою людиною, мав багато друзів і завжди приходив на допомогу, пригадують знайомі воїна.
Дуже хороший, чуйний чоловік. Завжди допомагав друзям. Все тільки хороше, що про нього можна було сказати, все хороше. Люблячий чоловік.
Олександр Карпюк народився у Рівному. Тут закінчив коледж економіки та бізнесу, здобувши спеціальність виробництво харчової продукції. Крім того, він мав свідоцтво про підвищення кваліфікації за професією водія-навантажувача.
Лучше б вони гляділи своїх дітей, ще народжували, добре діло робили, а не лежали вже там спокійно. У мене теж син воює вже третій рік. Дуже шкода, що такі молоді хлопці всі уходять. І дійсно він щирий і добрий хлопчина. Дуже щирий і добрий. Хай спочиває з Богом.
У 2014 році чоловік добровільно вступив до лав добровольчого українського корпусу «Правий сектор». У 2021 році Олександр потрапив у серйозну автомобільну аварію, унаслідок травм отримав інвалідність третьої групи та пересувався за допомогою милиць. Однак, попри це, минулого року, маючи статус ветерана війни, чоловік повернувся на службу і став оператором БПЛА. У герої залишилися батьки, донька та наречена.
Він з самого початку рвався на фронт, але із-за того, що в нього була така важка травма, перелом був таза, і він погано ходив з милицями і потім постійно кульгав, його не брали у військкоматі на фронт. Але він з самого початку допомагав хлопцям і волонтерам, і свічки робив окопні, і завжди ходив допомагати.
Заупокійну службу за Олександром Карпюком провели у Свято-Покровському соборі. Поховали його на кладовищі Нове у Рівному. Петра Байдецького проведуть в останню путь у селі Коханівка Тернопільської області. Світла пам'ять і вічна шана героям. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.